Шановні друзі, вітаю прибічників технології Strip-Till. Всі знаєте, це досить наукоємка, енергоємка, металоємка технологія, в якій не буває, скажімо так, незначних моментів, незначних нюансів. Тут якраз от нюанси і мають вирішальну роль. Що хотів би показати в цьому відео. Зліва ви бачите, це оригінальний прикочуючий каточок від Kuhn Krause Gladiator. Так, по задумці конструктора всі знають, ці цепки мають розрушити грудку і сформувати такий цікавий валочок, да, по проходу агрегата. В принципі, цей валочок, ну, я особисто не бачив, що він колись получився такий, як задумано. Да? І, в принципі, ці цепки ніколи особливо не справлялися з грудкою ні в сухих, ні в занадто вологих умовах. Перед нами поставлена задача замовником на місце ось цієї оригінальної деталі виготовити деталь таку, як ми ставимо на свій Горинич Strip-Till, щоб воно було, скажімо так, взаємозмінним, не переробляючи нічого багато по агрегату. Тобто, бачите, посадка, посадочні габарити ми всі зберегли, але стоїть наш каток, і в чому його особливість? Зверніть, будь ласка, увагу, центральна секція не приварена, тільки бокові. Зараз спробую вам показати, як то діло працює. Ось отак. І за рахунок, бачите, широка втулка, вона не дає зачепитися між собою, тобто воно ніколи не заклинить, але за рахунок цього воно не залипає в вологому і досить якісно працює, я б сказав би, досить круто працює в сухих умовах. Тобто нестандартні рішення, будь ласка, звертайтеся, також працюємо, з задоволенням допоможемо.